У Києві пройшов чемпіонат України із пляжного волейболу. Змагання організували вперше за три роки. Гра зібрала учасників із різних куточків нашої держави. Змагання видались яскравими, а гра запеклою, розповідають учасники чемпіонату.
Це була неймовірно складна гра. Після першої партії, е, е, після сильно програної першої партії було складно зібратись.
Атмосфера взагалі бомба. Народ заряджав, грати хотілося і хотілося більше перемагати.
Іван Дацюк та Іван Лихацький із Києва стали переможцями серед команд чоловіків. Золото ж серед жіночих команд вибороли Тетяна Лазоренко із Запоріжжя та Марина Гладун із міста Суми.
Трошки терпіння, трошки е, великої праці наших тренерів. Дякуючи їм, ми е, виграли. Так. І великій підтримці <laughs> на трибунах.
Це наші, можна сказати, треті змагання.
Разом.
Тому я вважаю, що за цей час ми зробили дуже багато роботи, щоб була комунікація, якась команда. Я так.
Але це тільки початок. <laughs> Далі буде.
Змагання провели на базі Академії пляжних видів спорту. За словами міністра молоді і спорту, рівень, який показали спортсмени, гідний міжнародних змагань.
Високий рівень. І в цьому році ми вже бачили, що на чемпіонаті Європи перший раз за всю історію незалежної України наші хлопці були третіми. Це ще раз показує, що ми на правильному шляху по розвитку пляжного волейболу. Звісно, що будемо підтримувати цей вид спорту. Звісно, що головне, щоб тут були тренери, щоб тут були спортсмени. Але ту базу, яку побудували на державному рівні Центр олімпійської підготовки разом зі спонсорами, це, ви знаєте, це, ну, напевно, заздрять багато видів спорту.
Загалом за перемогу на чемпіонаті боролися шістнадцять чоловічих та одинадцять жіночих команд.
Волейбол пляжний показує дорогу класичному волейболу. Я вам скажу, що це рівень досить високий, європейський рівень. І якщо в нас будуть такі меценати, як Молоток, як Стогній, як багато інших, не хочу всіх перечислювати, якщо буде таке відношення міністерства, то я думаю, що у нас є великі перспективи в цьому виді спорту.
Чемпіонат України організували за підтримки Федерації волейболу України під керівництвом Михайла Мельника і президента Федерації Сумської області, народного депутата України Ігоря Молотка.
По-перше, хочу подякувати нашим військовим, нашим захисникам за те, що дають можливість тренуватися хлопцям і дівчатам і дають можливість проводити змагання такого рівня. Спорт – це е, теж боротьба, і наші спортсмени теж захищають честь нашої держави на міжнародних змаганнях. І це велике досягнення і для нас, і для нашої України. Ми працюємо для цих дівчат, для цих хлопців, які вболівають і прагнуть досягти результатів для України.
Організатори подякували тренерам і батькам, які виховують талановитих спортсменів. Говорять, найбільші перемоги України ще попереду. Новини С Т С.